Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Поки ми ловили Міндіча, Трамп з Путіним порішали мир, але ціною капітуляції України. Видання ен бі сі News відкрито пише, що Трамп схвалив план миру між Росією і Україною із двадцяти восьми пунктів, які адміністрація США таємно готувала з російськими представниками. За даними джерел, українська сторона взагалі не брала участі у формуванні цього плану. Київ лише проінформували про загальні контури документа, але не запросили надати пропозиції чи зауваження. Ми всі вже багато чули про ці двадцять вісім пунктів. Давайте про це поговоримо. Ну, якщо коротко, викласти лише те, що є в цьому документі без емоцій, без інтерпретації, ну, буде виглядати приблизно так. США пропонують визнати Донбас і Крим територією Росії. Україну при цьому просять формально не визнавати, але де-факто це вже оформлено. Україна має передати Росії ті частини Донбасу, які зараз контролює, попри те, що бої там тривають і лінія фронту не є остаточно визначеною. Від України вимагають обмежити чисельність армії, відмовитись від частини далекобійного озброєння і погодитись на територіальні поступки. В обмін США обіцяють певні гарантії безпеки, але в тексті немає ні механізму, ні умов, ні конкретики того, як саме ці гарантії будуть працювати. Але цікаво інше, роботу над цим планом вели не лише США, а також і Катар, і Туреччина. Спецпредставник Трампа Віткофф зустрічався з Умєровим, і частина коментарів української сторони була включена в текст. На секундочку. Перед тим Віткофф проводив дискусії з російським представником Кирилом Дмитрієвим. План передбачав тристоронню зустріч в Туреччині – США, Україна, Туреччина. Але її скасували, зокрема через внутрішній політичний скандал в Україні, через те, що Зеленський вирішив представити інший варіант, погоджений з європейськими партнерами. На цьому етапі США заявили дуже прямо: ми чекаємо хід за Зеленським, він може приїхати в Вашингтон, якщо хоче обговорити план. Але обговорити план їх, не той, який хоче обговорити Зеленський. Ну, от вам і все. Без домислів, лише те, що написано в тексті. Тепер щодо того, що буде сьогодні. Умови мирної угоди представлятимуть Зеленському вже завтра, тобто сьогодні. Ця стаття це, це завчора, тобто завтра це сьогодні. Все логічно. Знаєте, коли, коли в тебе немає чіткої позиції, тобі дають той план, який створили інші, і він може бути створено не твоїми друзями. При цьому видання Видання Politics, Політіко пише, що Україна не брала жодної участі в плани щодо припинення війни. Він обговорювався виключно між Росією і США. Україна отримала перелік пропозицій США щодо припинення війни, які обговорювались Білим домом з Росією. Знаєте, отака імпотентна, вибачте, пасивна позиція в політиці призводить до того, що просто втрачаєш ініціативу, а її перехоплюють інші. І наш президент Зеленський, я так розумію, це ще не зрозумів. Мирна угода щодо війни в Україні може бути досягнута вже цього тижня. План завершення війни буде готовий до кінця цього тижня і йому, його представлять Зеленському як уже вирішене питання. Тобто, простими словами, поставлять ультиматум. За інформацією видання, Білий дім хоче домовитись з Україною та Росією про рамковий документ щодо припинення війни вже до кінця тижня, листопада або навіть цього тижня. Ну, що я можу сказати? Тут, мабуть, е- тут, мабуть, без коментарів. Скажу так, представники адміністрації заявили, що вони вже на межі серйозного прориву. В адміністрації Трампа вважають, що Зеленський, перебуваючи під тиском, буде змушений прийняти те, що йому пропонують. А, і тут хочеться мені сказати, а люди приймуть, а військові приймуть? Капітуляцію ніхто не прийме ніколи, особливо військові. Тому Зеленський може там погоджуватись, не погоджуватись. Все буде, останнє слово, все рівно буде за військовими, які зараз на фронті. Видання також пише, що у Вашингтоні переконані, з огляду на корупційні скандали довкола Зеленського і ситуацію на фронті, Україна нібито перебуває в такому становищі, коли її можна схилити до прийняття угоди. Вони кажуть, що це розумно і що це, на їх думку, може бути прийнятним для України. Знову повторюсь, Зеленський може приймати все, що завгодно, чи не приймати. Останнє слово все рівно буде за людьми, за простими людьми і за військовими. От і все. Далі. На фоні цього всього відбуваються дуже дивні речі. Читаємо. Справа Мідас. НАБУ призупинило оприлюднення нової інформації через питання, пов'язані з воєнним станом. Національне антикорупційне бюро поставило на паузу оприлюднення нової інформації в справі Мідас через питання, пов'язані з воєнним станом. Про це ен ве повідомило джерело в корупційних, в антикорупційних органах. Тож, правдивими виявились чутки про те, що Офіс президента домовляється з НАБУ і САП, щоб припинилося оприлюднення інформації по корупції у владі.
Тобто корупцією займатися можна, а от оприлюднювати інформацію під час воєнного стану не можна. Ну що ж, тепер будемо чекати, мабуть, коли почнуть звільняти детективів НАБУ, чи як? І наостанок хочу про Єрмака. Ну, дивіться, кажуть, там поміняють Єрмака, не поміняють. Ну, добре, поміняють одного Єрмака на іншого Єрмака. До речі, я впевнена, що нікого ні, ні, ніхто не буде міняти, але добре. Заміна одних ефективних топ-менеджерів на інших, це ж нічого не поміняє. Президенту зараз треба йти на діалог з тими, хто має авторитет у суспільстві. Подобаються вони йому чи не подобаються. І е, поділитися, вибачте, владою з тим, хто зможе. Бо якщо він не може, значить треба, щоб зробив той, хто зможе. Той, з ким можна буде розділити відповідальність, хто реально зможе нести цю відповідальність. У нас багато молодих, підготовлених, професійних людей, які можуть і готові працювати. Війна це показала. Е- але ми бачимо, що іншого виходу нема, окрім як зараз має взяти на себе відповідальність та людина, якій зможуть вірити. Бо Зеленському, мабуть, вже ніхто у всьому світі не вірить. Е, ну, іншого виходу нема, бо нам і далі будуть розказувати з телевізора, що без корупції не буває економіки, так, як Подоляк розказує. Чи зробити вигляд, що нічого не сталося, тобто одних статистів поміняти на інших статистів, роздати безплатні білети на поїзд, напхати людям по тисячі гривень і все, і, і якось прокатить. Чи може закрутити гайки суспільству вже так, щоб воно набрало гівна в рот і мовчало. Боюсь, що все це не спрацює. Але анархія і безвладдя теж позитиву не принесуть. Йде війна, треба консолідуватись, прийняти правильні рішення і йти далі. Ще нічого не пропало і ще все можна виправити. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.